Привіт-привіт! А це означає, що вийшло моє нове відео. В цьому відео я хотів би вам розказати, як користуватися програмою Artweaver Plus. Для початку ви повинні навчитися создавати новий файл. Для цього беремо File, New, ракурс даного малюнка і ОК. Ура! Наконец! Тисячі раз получилось. Ми создали новий файл, на якому можна малювати, якщо вибрати пензлика. Ось. Можна щось таке намалювати. Якось там сніговика з відром на голові. Трошки не вийшло, якась губа далі. Но не в тому суть. Не сохранить. Нове. Ну, окей. Буде таке. Для початку, що б я хотів сказати про цю програму. Вона платна. Да-да-да. Всі будуть казати, фу, вона платна, вона платна, але в неї є один секретик, який я розкажу тільки тим, хто дивиться це відео. Якщо її установить, є 30 днів пробного тесту. Коли вони закінчуються, ви просто удаляєте юністилом і встановлюєте наново. І у вас знову є 30 безплатних днів. Ну, так я і роблю. Навіщо портить гроші? Я вам скажу. Так, щоб виділити, яку ви хочете там фотографію, берете оцю вішалку, ну, якась вішалка. І акуратно, акуратно, акуратно виділяєте саме ті межі, які вам треба копірувати. Акуратно, дуже-дуже. Стрем, стрем, все стрем. Ай, що-то я не те роблю. Так, виділяємо все тіло. Я просто на швидку руку це все роблю. Не дуже гарно. І у моєму випадку не виділяємо голову. І легким движенням руки на дві клавіші Str і C ми копіруємо дану область. Ми її копірували, да. Тепер на цю ж Str і V ми вставляємо дану область.
Так, зближуємо. Ну і тепер, що саме головне. Тепер ми можемо ворушити в різні сторони нашу, ну, цю нашу, коротше, хреновину. Беремо, виділяємо. Також можна виділяти ось так. Ctrl-C. Тоді це можна вже взяти тако, це воно. Ну, да, думаю, це воно. Delete Layer. Ви видаляєте цю частину. Так, видалити. І видалити. Тепер 3 плюс V. Ну і ви наново вставили новоначальну. Тепер оцей он кусочок, який нам тут мішає. Беремо гумочку. І акуратно, акуратно, легким движением руки. Негарна фотографія перетворюється в ікону стилю. Тепер бачимо, наскільки воно велике. Щоб ворушити в різні сторони, не тільки переміщати, беремо Lever, це наша дана частинка, Free Transform, типу трансформувати. Шукаємо ограничення, то що в цієї частинки чомусь ограничення, ух ти, яке здорове. І обертаємо її. Як ви бачите, наше тіло обернулось. Так, воно таки обертається. І все-таки воно крутиться. І це тільки ця фотографія, інші фотографії будуть частинки фотографії, те, що ви виділите, буде абсолютно нормально крутиться. Чомусь ця фотографія, я вже і копірував, виділяв, вставляю її багато раз, але ця частинка чогось все-таки Apply, тобто примінити. Воно примінює дане збереження, і він тепер в іншому положенні. Тепер проділуємо це із іншою. Так, тут ми виділили, це можна вибити. Якщо ви хочете сохранити змінення, там, що як ви щось домалюєте, берете так. Ну, в моєму випадку ні. В кінці відео я покажу, як Це все-таки сохранить у тому, як ви хочете. Так, тепер робимо щось похоже. Вешалка. Виділяємо таким легким движением руки, виділяємо Альонушку. Ctrl-C, Ctrl-C. Так, є Ctrl-C і Ctrl-V. Як ви бачите, зараз воно не дуже гарно виглядить. Через те ми беремо Lower, Free Transformium, вивертаємо в іншу сторону. Беремо Apply, тобто примінити, зближуємо дану голову, Lower, знов Free Transformation і зменшуємо голову до такого, який нам потрібен. Apply, примінити. Все-таки, як ви бачите, вийшло не дуже удачно саме через те, що не дуже вдачно. Але, щоб воно більше зливалося, то дуже колір інший. Беремо пензлик. Пензлик. Беремо, ось тут є отакий стирачка, і іменно отаке воно пурхотне таке. І тоді воно буде стирати тако не дуже сильно. Ось. Ви бачите, якщо взяти отако, о, геть, о, тоді це і цією стирачкою тако, ну, попрацювати, воно стирає тако по чуть-чуть. Ну і так можна зробити, що воно буде дуже гарно зливатися. Наступне можна написати те, що ви хочете. Ставите і так. Так. На жаль, ця функція зараз недоступна. Ну, для першого відеоуроку, я думаю, вистачить. В другому відеоуроку я покажу, як за допомогою цього можна створювати, ну, так сказати, невеличкі анімації. Також я буду викладати різні відео. Підписуйтесь на мій новий канал. Це розважальний канал, там відео більше. Тому що хто дивиться ці відео, не захворіє на грип і на інші застуди. В моєму відео, якщо чесно, у моєму відео є пігулка. Коли ви дивитеся відео, ця пігулка діє. І ви ні на що не захворієте. Дивіться більше мої відео. Пігулки є у всіх відео. І я не брешу. Тільки нікому.